Якщо ви плануєте або вже маєте кафе або ресторан в Польщі, то які документи потрібно вам мати? І тут не йдеться про документи реєстрації бізнесу чи вибір системи оподаткування. Тут я хочу з вами поділитися деякими видами документів, які необхідні в такій сфері діяльності. Перше — це Г Х П, Г М П, це два таких протоколи, правила гігієни та належної практики. Потрібно це зробити. Опис, як у тебе організована чистота, миття, зберігання продуктів в вашому закладі. І також потрібно зробити документ Х Ц Ц П. Це документ, який показує аналіз ризиків і критичних контрольних точок. Там мають бути такі речі, як контроль температури, якщо у вас таке є, журнал прибирання і дезінфекції, список затверджених постачальників. Загалом цей документ сам підприємець не робить, він його може замовити під свій заклад, чи це кафе, чи ресторан, бар, неважливо, і купити, грубо кажучи. І перших два документи, і цей, він вам напевно потрібен, крім всіх інших, крім санепідкнижечок на працівників, якщо це на умові праці, бадання лікарське, Б Х П, все це інша тема, але про ці три документи, які я вам сказав, якщо ви працюєте в гастрономії, то варто це зробити, тому що при перевірці санепід буде вас їх питати, або потенційно може запитати. Краще зробіть і нехай лежать. Ось така тема відео. Якщо у вас є питання, друзі, пишіть в коментарях, ми будемо їх розбирати і записувати наступні відео.